Вітаю! Я вчитель початкових класів. Вже шостий рік поспіль працюю за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» у нашому Великомостівському опорному закладі. Цьогоріч ми маємо вже шість проєктних класів. І сорок п'ять навчальних закладів Львівщини працює за «Інтелектом України». Коли вперше проходила курси і набирала клас, дуже хвилювалася, чи все вдасться, як буде проходити навчання. Та отримала підтримку вчителів відразу, коли вперше поїхала на курси підготовки у місто Рівне. Дуже тішить і те, що з нами поруч завжди є наш куратор Львівщини Пастушенко Наталія Миколаївна. Та й наші харківські коучі, методисти завжди з нами на зв'язку. Ми організуємо відеоконференції, відеозустрічі, де ділимось досвідом і вивчаємо передові технології. Навіть зараз, коли нашу державу спіткала страшна війна і Харків потерпає від ворожих обстрілів, наші методисти, керівники проєкту роблять все задля того, щоб учні отримали вчасно посібники, а ми, вчителі, мали можливість плідно працювати. Мета проєкту «Інтелект України» – навчити дитину бути успішною в школі і в дорослому житті, навчити дитину радіти життю. Багато переваг має проєкт «Інтелект України». Серед них розвиток STEM освіти. Оскільки STEM освіта є головним вектором сучасної освіти, то «Інтелект України» впроваджує в систему роботи саме STEM. Розвиток критичного мислення. Кожна дитина повинна серед безлічі інформації, яку вона отримує, виділити основну, головну, вибрати те, що їй потрібно для майбутнього життя. Всі учні та вчителі мають повне забезпечення посібниками і методичними матеріалами. Кожен урок продуманий, підібрано відео та аудіофайли. Починаючи з першого класу, діти вчаться читати цілими словами. Багато працюють з картами. Навіть зараз наші малюки з закритими оченятками можуть відразу назвати держави, з якими межує Україна. На суші і по морю. Тут поглиблено вивчають такі предмети, як математика, фізика, хімія, географія та біологія. Не дивуйтесь, ці предмети охоплює інтегрований курс «Я пізнаю світ». І саме «Я пізнаю світ» є найулюбленішим предметом для наших малюків.
Уважно спостерігаю за успіхами своїх учнів. Я зробила висновок, що проєкт себе виправдовує. Він вирізняється доступністю, науковістю, швидкими темпами здобуття знань. З ініціативи керівника закладу Ірини Володимирівни Пагутяк цьогоріч у нашій школі була створена творча майстерня вчителів, які працюють за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Куратором майстерні є заступник керівника закладу Пальцева Ірина Василівна. Тут ми вивчаємо досвід роботи наших вчителів, ділимося здобутками і досягненнями наших вихованців. Всі матеріали роботи творчої майстерні розміщені на сайті нашого закладу. А зараз пропоную послухати відгуки учнів та батьків проєкту «Інтелект України» у Великомостівському опорному закладі.
Мене звати Саша Бучма. Я навчаюся в третьому А класі «Інтелект України». Мені подобається навчатися у цьому класі, тому що ми робимо завжди різні досліди, подорожуємо областями України. Мій найулюбленіший урок – це є математика, тому що ми завжди робимо завдання з підвищеної складності.
Всім привіт! Мене звати Ілля Медвідь. Я навчаюся в третьому А класі «Інтелекті України». М- Мені подобається е, навчатися в «Інтелекті України», тому що ми робимо дуже багато класних завдань. Мої найулюбленіші уроки «Я пізнаю світ» і англійська мова. Я в, в «Я пізнаю світ» я ем, вивчаю е, всякі країни, області. Я ще хочу поїхати в, в Італію.
Мене звати Кос Вікторія, я навчаюсь в шостому А класі «Інтелект України». Мені подобається тут навчатися, адже тут цікава програма, навчання відбувається в ігровій формі, вчителі добре пояснюють інформацію та в мене є можливість пізнавати більше. Я вдячна всім своїм вчителям, які мене навчають, а особливо Білоус Оксані Миколаївні та Кондратюк Ларисі Федорівні.
Е, Я мама учня першого класу «Інтелект України». Е, Ми дуже задоволені е, даним класом, в першу чергу тому, що дитина дуже щаслива і дуже з задоволенням іде до школи. Матеріал викладається дуже цікаво, е, дуже насичено і не важко, тому що всі батьки, які діти йдуть в перший клас, всі хвилюються і чомусь думають, що тут буде дуже важко. Е, Навпаки, це дуже цікавий клас. І е, ми маємо досвід уже старшого учня, який навчався в звичайному класі, і е, сказав, чому мене не віддали в такий самий клас, як пішов е, наш менший хлопчик. Тому е, всім батькам я би рекомендувала йти в цей клас. Е, Це програма «Інтелект України» для розумних, креативних і активних дітей.
Доброго дня, мене звати Володимир, я батько Анни, Анічки Гриць, яка навчається в другому А класі за програмою «Інтелект України». Ми дуже задоволені тим, що наша донечка навчається іменно за такою програмою, через те, що вона з великим бажанням і натхненням кожного ранку йде на навчання до школи і також приходить додому з гарним настроєм та ентузіазмом, щоб продовжити навчання на наступний день. Дякую.
Доброго дня! Я мама учениці шостого А класу Кос Вікторії і учня третього А класу Кос Максима Інтелекту України Великомостівського опорного закладу загальної середньої освіти. Програма інтелекту надзвичайно цікава. Подобається підхід до навчання. Дітям цікаво навчатися в інтелекті. Навчання відбувається в ігровій формі. Є можливість працювати самостійно у зошитах. Рівень знань дуже високий. Я дуже задоволена програмою «Інтелект». Дякую вчителям Білан Людмилі Іванівні, Белус Оксані Миколаївні, Кондратюк Ларисі Федорівні і всім вчителям, які навчають наших дітей.
Доброго дня. Я є батьком учня четвертого А класу по проєкту «Інтелект України». Коли ми вперше почули про даний проєкт, нас з одного боку це насторожило, з другого боку зацікавило. Чому насторожило? Тому що е, е, дитина ніби було у нас таке уявлення, що має бути вундеркіндом, має знати відразу всю таблицю Менделєєва. Але цікавість перемогла. І тому ми вирішили скористатися і записали дитину до даного класу. Е, навчання проходить декілька етапів. Дитині дуже цікаво, тому що є аудіо, відео, ролики, цікаві казки, е, пісеньки. Є фізкульт хвилинка на уроці, де дитина має змогу відпочити. Е, так само е, на перерві є ігрова зона в класі, що дитина собі може сісти собі, побавитися з однокласниками, що розвиває в нього логістичне мислення. Даний процес, він надзвичайно складний, але завдяки класному керівнику Кузьмі Уляні Степанівні програма подається набагато зрозуміліше і в розширеній версії, що дитина сприймає краще. Тому в нашій є першокласниця, яку ми записали в перший клас, і з вибором не помилилися. Тому хочу всім порадити, щоб даний проект був реалізований у всіх школах країни. І нам дуже подобається. Так?
Доброго дня. Я мама учениці п'ятого класу Баган Анни. Вона навчається у старшій школі «Інтелект України». Хочу вам сказати, що це є прекрасний науковий, науково-педагогічний проект, який розвиває знання та вміння наших дітей. Насправді, після закінчення початкової школи, вона теж навчалася в інтелекті, були сумніви, чи вона собі дасть раду, дасть змогу проходити далі навчання. Але поговоривши зі своєю донечкою, вона сказала, що вона готова йти далі, розвивати свої знання, вміння, тому що «Інтелект України» – це є прекрасний проект, це прекра-, це прекрасна довідкова база, матеріальна база для подальшого їхнього розвитку. Діти вчаться креативно мислити, думати, не бояться помилок, адже це є дуже важливо для подальшого їхнього співіснування у світі. Тому, будь ласка, давайте своїх діток, ви не пошкодуєте.
Доброго дня! Я є мамою учениці шостого А класу Великомостівського опорного закладу загальної середньої освіти Рачинської Вікторії. Моя донька навчається за проектом «Інтелект України». Шість років тому я, як ви, шановні батьки, робила свій вибір стосовно того, за якою освітньою системою буде навчатися моя донька. І все ж таки я вирішила, що Вікторія навчатиметься саме за програмою проекту «Інтелект України». І жодного разу я не пошкодувала про свій вибір. Це надзвичайно цікаво побудовані, чітко розплановані уроки, гарно ілюстровані робочі зошити з малюнками, героями, які містять також завдання, змагання, великі перегони, що підтримують мотивацію дитини вчитися. Крім того, інтелект забезпечує учнів зошитами-тренажерами, щоб діти могли розв'язувати та виконувати схожі та подані під час уроку завдання і таким чином вдосконалювати свої знання. В проєкті «Інтелект України» мені подобається методика подання дітям нового матеріалу, яка супроводжується з використанням аудіо і відеоматеріалів, що допомагає дитині краще і швидше засвоїти інформацію по даному уроці. І наостанок, спостерігаючи за Вікторією, я зауважую, що вона із задоволенням відвідує уроки, з цікавістю та бажанням вивчає новий матеріал, а саме головне, я спостерігаю бажання дитини вчитися. Я дуже задоволена, що моя дитина навчається за програмою «Інтелект України».